Всім привіт! Сьогодні я буду міняти масло на своєму квадроциклі. Поїхали! Я залию бензин і буду прогрівати свій квадроцикл. Проїдуся, щоб масло розігрілося. Для того, щоб поміняти масло, треба зняти підніжку. Тепер у нас з'являється доступ до роботи. Щоб не помастити бруківку, ставимо картон. Беремо пляшку для старого масла і головку на 17. Опускаємо болт. Чекаємо, доки стече масло. Для того, щоб стекло масло, треба підняти трошки квадроцикл. Масло стекло, закручуємо болт назад. Тепер наливаємо нове масло. А зараз перевіряємо рівень масла. Рівень добрий. Збираємо все назад. Квадроцикл знову готовий до катання.